Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття з театральної діяльності. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи було вам коли-небудь страшно? А як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це боязливе відчуття, викликане чимось неприємним. Це моторошність, боязнь, жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятися не варто, коли вона щось уявила або їй щось здалось. А у вас таке було, дітки? А ось з тваринками з казки «Пан Коцький» сталося саме так. Хочете її послухати? Тому вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Запрошую вас до лялькової вистави української народної казки «Пан Коцький».
Жили собі дід та баба і горя не знали.
Мали собі господарство, ще й кота тримали, але кіт той вже постарів, був ледачий, слабий.
От і каже господарю його жінка, баба.
Їдь, мабуть, ти, діду, до лісу та покинь котяку, бо від нього не діждешся ні мишей, ні дяки.
Ось поїхав дід до лісу, залишив у ньому свого котика старого і пішов додому. Залишився кіт під дубом та сидить, сумує, коли раптом у гущині шарудіння чує. То не вітер і не дощик гіллячко гойдає, то лисичка коло хатки своєї гуляє. Ой, і гарна та лисичка між дерев гуляє, чорноброва, білолица весело співає.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Матір Божа, що за диво? Скажи, як ти звешся?
Мяу, я пан Коцький.
Ой ти, котику, котвочку, та ж й не гнівися, а зі мною йди швидко, швидко оженися.
Кіт погодився охоче, живе у лисиці. Вона ж його доглядає, як усе годиться.
Тобі курку зараз зловлю, запечу смачненько, а ти лежи, мій господар, котик дорогенький.
Мяу, от і добре, хай лиска працює, лежу собі ледарюю, хай мене готує. Мяу.
Кіт не тільки лінувався, він ще й вихвалявся.
А як я собі захочу, то за одну нічку сто мишей тобі наловлю і кину у річку. Мяу.
Якось біг мимо хати зайчик косоокий. Як почув ті вихваляння, і мерщій навтьоки. Прибігає до ведмедя, кабана та вовка, і меж ними почалася отака промовка. Ти чого перелякався? Наче привида побачив.
Зараз я від сміху зайцю сяду і заплачу.
А мені, мені тут не до сміху, всі мовчить, ні звуку, бо я бачив у лисички страшного звірюку. Бачив я, їй Богу, своїми очима. Він так грізно потрясав міцними плечима. Ще казав, що за годину потопить у річці усіх звірів цього лісу.
Ху, щастить же лисичці.
Що за звір такий, не знаю. Ну, страшний, що з того? Спершу треба нам, друзяки, глянути на нього.
Посилають звірі зайця в гості запросити, пана Коцького отого нічого робити.
А, вас запрошуємо в гості, Лисько і Котисько. Ми живемо отут, у лісі, дуже-дуже близько.
Добре, ми прийдемо у гості, та ви поховайтесь, бо кіт вас розірве в шмаття, тоді начувайтесь.
Як почули оте звірі, почали ховатись, хто куди порозбігались, нікуди діватись. Я на дерево залізу.
А я сховаюсь в хмизі.
У, я під кущики зелені з переляку влізу.
Ось ідуть ледачий котик та руда лисиця, та скоріш ідуть до столу, а стіл аж ломиться.
Мяу, бачу м'ясо, бачу рибу, бачу ще й сало. Мяу, мяу, все смачне, тільки мало, мало.
Так же він і нас поїсть, ненажера клятий.
Ох, я від страху сам тремчу, нічого сказати.
Мяу. Ось нарешті я наївся. Ляжу, подрімаю. Хай мені насняться миші, як я їх ганяю.
Поки наш пан Коцький ліг трішечки поспати, комарище заходився кобана кусати.
Ой, ой, свербить, аж болять ноги, покручу хвостиком я трохи.
Кіт подумав, що то миша, та й у хмиз з розмаху і за бублика хвоста схопив бідолагу.
Хоч у мене з переляку затрусились ноги, треба шкуру рятувати, не збитися б з дороги.
От кобан із переляку навтьоки схопився, а пан Коцький на дубові швидко опинився. На тім дереві сиділо зверху ведмежатко, дуже гарне, величеньке, справжнісіньке звірятко. Тут і гілка, от біда, від ваги зламалась, і ведмідь упав на вовка, як і не чекалось.
Ха-ха-ха, перелякані тварини кинулись тікати, накивали п'ятами, та вже не видати.
Мяу. Чом, скажи, лисичко, нам і не порадіти, нам удвох вдалося звірів страшних обдурити.
Ось і казоці кінець. А хто слухав, молодець!
Молодець!
Ну що, малята, сподобалась казочка? Тоді дайте, будь ласка, відповідь на декілька питань. І ми перевіримо, чи уважно ви дивились виставу. Скажіть, будь ласка, чому кота вигнали з дому? А хто готував обід панові Коцькому? Хто кликав його на обід та чому? Де сховався звір? Як сталося, що вони налякалися пана Коцького і утекли?
Кого стосується прислів'я "У страху очі великі"? Дітки, як ви думаєте, це казка страшна або смішна? Молодці! Ви дуже уважно дивились казку і відповіли на усі питання. А наразі, дітки, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!